Тут подається напруга. Ми зараз навощуємо рамки. Вощини. Тут подається напруга, і воно електрикою замикається і нагрівається. В кінці ми отримуємо ось такі красиві навощені рамки. Не прогинається, все стоїть. Потім на цих вощинах вони будують соти і виходить комірки. І потім їх по-своєму використовують. Ось майже навощив. Чуть-чуть лишилося. Бачите, дротик прорізається, металевий нагрівається і прорізається крізь віск.